O L X – платформа безкоштовних оголошень, яка стала невід'ємною частиною нашого життя. Це не просто сайт, а цілий феномен, який змінив підхід до онлайн-торгівлі, зробивши її простою і доступною. Що тільки не знайдеш на O L X. Але чи все так гладко? В історії O L X є як успіхи, так і темні моменти. Сьогодні розберемо, чому slando став O L X,
Slando став O L X.
Slando став.
які проблеми супроводжували платформу і які виклики стоять перед нею зараз. Давайте розбиратись.
Ти, сука, мені не вставай по ногах.
Ви на каналі Бодян, я Бодян. Поговоримо. Історія O L X. Все починалось у дві тисячі шостому році у Великобританії. Фабріс Грінда та Алехандро Оксенфорд мріяли створити глобальну платформу для купівлі та продажу речей. Просто вони не знали про існування Хмельницького базару. Їхня мета – зробити інтерфейс зручним і доступним для всіх. Так народився O L X, який розшифровується як Online Exchange, що в перекладі онлайн-обмін.
O L X.
Одночасно ж на сцені з'являється давним-давно забутий нами slando, створений Саймоном Крукалом і Майклом Пеннінгтоном. Slando, в свою чергу, швидко захоплює ринки України та інші країни С Н Д, надаючи людям простий спосіб розміщувати оголошення.
Покупаем металлолом, аккумуляторы.
На той момент в Україні вже існували конкуренти, такі платформи як Безплатка, сучасний Бон та Авізо. Хочете, вас здивую? Вони досі існують. Безплатка була завжди класичним онлайн-сайтом, а Авізо починали з друкованих газет ще з дев'яносто п'ятого року. Так, дітки, колись оголошення розміщувались в газетах, які ваші батьки гортали замість смартфонів. Як O L X та slando об'єднались?
Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
У дві тисячі десятому році медіагігант naspers придбав O L X, а згодом і slando. Мета – об'єднати платформи під єдиним брендом. У дві тисячі чотирнадцятому році slando офіційно стало O L X в Україні.
Slando стає.
Відтоді платформа зміцнила свою позицію на ринку. Ну а ринок боліт став для O L X справжнім викликом через конкуренцію з Авіто. O L X так і не вдалося завоювати ринок росіянчиків. Яка ж приємна новина, скажете ви. Але ні, у дві тисячі п'ятнадцятому році Авіто все одно потрапив під крило naspers. І відтоді naspers залишилась на російському ринку, але до дві тисячі двадцять другого року, коли вийшла через санкції та загрозу репутації після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дякуємо за це, але могли б і раніше. Шахрайство на платформі. Звісно, O L X має темний бік. Шахрайські схеми тут процвітають. Від фейкових оголошень про продаж товарів до оренди житла. Найпопулярніший сценарій – супердешеве житло. На жаль, я й сам натикався на таке, тому давайте наведу невеликий приклад, як це приблизно працює. Схема проста. Ви бачите оголошення про оренду офігенної квартири з нев'їбенним ремонтом, транспортною розв'язкою в найновішому Ж К І з видом на Балтійські острови у самому центрі Києва. І всього-навсього за сто доларів. Ви в свою чергу в ейфорії пишете чи телефонуєте цьому орендодавцю з запитом, чи ще актуально. Вам говорить так, ви радієте ще більше, все збігається з описом, ніяких проблем з оплатою і все так до одного моменту. Після того, як ви домовляєтесь про огляд, з вами знову зв'язується орендодавець. Але вже каже: розумієте, ну за таку ціну так багато хороших людей хотіли би орендувати цю прекрасну, найкращу в світі квартиру. А звідки я знаю, що вам сподобається вона? А на це все я витрачу свій час, тож давайте ви заплатите мені завдаток, і я нікому цієї квартири до цього часу не буду показувати. Зрозумійте, я вас не збираюсь найобувати. І ви, звичайно ж, на ейфорії, на радощах, так як таку квартиру не знайти за такі кошти, робите цей завдаток, після чого вас, звичайно ж, ігнорують. І ви плачете, злитесь, без гривні у кишені, доїдаєте без солі банан. Тому ніколи в таких випадках не робіть завдатків. Та й взагалі не робіть завдатків, якщо ви хоча б на один відсоток не впевнені. Так, O L X бореться з шахрайством, запроваджуючи внутрішні системи доставки, захист угод.
Шахраю, не кради!
Але через можливість легко зареєструватися на сайті та анонімність, шахраї продовжують користуватися цією платформою. А знаєте, що сприяє проблемам з шахрайством на O L X? Так це досить недосконала система відгуків. І це, мабуть, найтемніша зі сторін цієї платформи. На платформі досі не можна переглянути відкриті коментарі про продавця. Все, що ви бачите, це загальна оцінка, наприклад, хороший, поганий або злий. І тут виникає великий недолік. Оцінити продавця можна тільки через декілька днів, а інколи й тижнів після покупки, коли O L X надсилає сповіщення з проханням залишити відгук. А якщо продавець виявився недобросовісним, то за цей час він може обдурити ще десятки покупців, перш ніж хтось дізнається про проблему. Роль O L X в Україні. Попри всі виклики, O L X стає невід'ємною частиною життя мільйонів українців, коли люди використовували платформу для пошуку житла, гуманітарної допомоги або продажу речей, щоб пережити складні часи. Це показує, наскільки важливою може бути проста онлайн-платформа в кризові моменти. Також додались нові категорії, такі як допомога, служба в силах оборони та, завдячуючи нашим йобаним сусідам, прямі посилання на генератори та електроніку для блекаутів. Монополія O L X. O L X – це безумовний лідер на українському ринку онлайн-оголошень, який фактично залишив своїх конкурентів далеко позаду. Навіть із такими локальними платформами, як Bon або Avizo, O L X практично повністю монополізував сегмент, ставши першим сайтом, куди звертаються люди, щоб щось продати чи купити. Це монопольне становище має дві сторони. З одного боку, O L X задає стандарти для всього ринку: простота, зручність та охоплення мільйонів користувачів. З іншого боку, коли немає сильної конкуренції, виникають і проблеми. Наприклад, підвищення цін на послуги публікації оголошень. Сайт уже давно перестав бути повністю безкоштовним. Хочеш виділити оголошення чи розмістити його у верхніх позиціях – плати.
Я хуею.
Але це реклама, і це нормально просити за це гроші. Але зараз буде про болюче для O L X користувачів. O L X доставка. З дві тисячі двадцять третього року O L X доставка бере не тільки комісію з покупця, а й з продавця. До прикладу, ви купуєте телефон за тисячу гривень. Комісія O L X покупця тридцять п'ять гривень, доставка через нову пошту плюс-мінус п'ятдесят гривень. В підсумку покупець платить тисячу вісімдесят п'ять гривень, а продавець в свою чергу отримує дев'ятсот шістдесят гривень, адже з дві тисячі двадцять третього року з продавця також вираховується двадцять гривень плюс два відсотка комісії. І якщо це десять тисяч гривень, думайте самі. Ще один наслідок монополії – слабка боротьба зі шахрайством. Так, O L X вводить нові функції, але в умовах відсутності сильної конкуренції їм не доводиться бігти на перегонки за інновації. Це створює виклик для користувачів, які вимушені самі бути обачнішими. Тому, якщо ви шукаєте альтернативу, придивіться до локальних сервісів, які досі працюють, як от Bon або ж Avizo. Вони хоч і менш популярні, але з часом можуть і здивувати. Ну і варто наголосити, що це повністю українські бізнеси, без закордонних інвестицій, що варто, як на мене, поваги. Отже, O L X – це не просто сайт, це історія про те, як технології змінюють наше життя. Але разом із зручністю приходять і виклики, як от шахрайство. Тож користуйтеся платформою обережно, перевіряйте оголошення і не давайте себе обманути. А які у вас є історії, пов'язані з O L X? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а з вами був Бодян, до зустрічі в наступному відео.
How do you do? You like me and I like you. Come and take me by the hand, 'cause I wanna be your friend. How do you do? You like me and I